Кількість поранених у зоні антитерористичної операції зростає з кожним днем. Військові шпиталі, де приймають наших бійців, майже заповнені. Однак місць поки вистачає. Щоправда, вистачає і ще купи проблем. Серед них неналежне фінансування, нестача медикаментів та найголовніше – це відсутність медичного досвіду та певного лікарського обладнання. І тому важко поранених доводиться відправляти на лікування за кордон, а на це також потрібні чималі гроші. Однак світ не без добрих людей. Захисникам нашої країни допомагає чимало благодійних організацій.
Те раненые, которые получили тяжелые ранения и средней тяжести в ходе проведения антитеррористической операции, получили лечение, получили реабилитацию и максимальную помощь, возможную от Украины и от всего мирового сообщества, для того, чтобы они могли вернуться к нормальной, обычной жизни.
Окрім благодійних організацій, є й чимало волонтерів. Небайдужі люди збирають гроші, а потім самостійно допомагають пораненим бійцям. Однак не варто забувати, що комусь війна, а комусь мати рідна. Як це не прикро, та іноді на чужому горі наживаються нечисті на руку люди. Адже проконтролювати рахунки волонтерів практично неможливо. Ба більше, деякі волонтери бояться афішувати інформацію щодо рахунків, аби не стати жертвами нечесних на руку людей.
У меня есть перечисление. Если кто-то хочет, я покажу. Кому я прилюдно? Показать счета, чтобы кто увидел. Аферисты опять это все увидели? Чтобы увидели мой расчетный счет, все это зачем? Но я же не организация общественная, не государство. Почему я должна перед кем-то отчитываться?
Щоб не виникало сумнівів щодо звітності благодійних коштів, волонтерська сотня хоче створити міжнародний фонд допомоги.
Созданию международного благотворительного фонда, который бы стал платформой для консолидации финансовых ресурсов и другой помощи.
Волонтери пояснили, що такий фонд має бути чіткою та прозорою структурою. Волонтерська сотня вже отримала запити від кількох зарубіжних організацій, які готові направити фінансову допомогу нашим військовим, зокрема від Японії, Канади та США.